Військовослужбовцям 20-го окремого мотопіхотного батальйону, який є частиною 93-ї окремої механізованої бригади, командиром бригади було вручено державні нагороди, медалі "Захиснику Вітчизни" за проявлений мужність та героїзм під час виконання бойових завдань в районі проведення антитерористичної операції.
Тому ми пишаємося своїми воїнами. Вітаю всіх, хто отримав нагороди. Це не останні ваші нагороди. Побажати вам всього найкращого і до праці, до проведення бригадних навчань, потім виконання тих бойових завдань, які будуть стояти. Дякую вам за службу.
Сьогодні нашим бійцям вручена нагорода захиснику вітчизни. Це бійці, які вже, скажімо так, воюють, починаючи з 2014 року. І ці люди нас не підведуть. Я радий за них.
Дякую своєму командуванню, що нагородили мене нагородою. Буду служити далі, старатися захищати свою батьківщину, захищати суверенітет своєї держави, тому що це обов'язки кожного чоловіка.